Маша і Ойка. Казка про діряву кишеньку. В Ойки Вередухи сьогодні день народження. Прийшла Маша до Ойки і подарувала їй велику цукерку з гарною картинкою. Поклала Ойка цукерку до кишені.
У тебе в кишені дірочка,
каже Маша.
Візьми голку й нитки, заший дірочку. Ой, не хочу, ой, не буду,
розсердилась Ойка Вередуха.
Ой, дірочка зовсім маленька. Не люблю я голку і нитки. Ой, не хочу я шити, я гуляти хочу.
Пішли Маша і Ойка до лісу. Прийшли вони до заячої хатки.
Вітаю тебе, Ойко, з днем народження,
сказала зайчиха.
Ось тобі в подарунок дві солодкі морковини.
Ойка і морквини до кишені поклала. Зустріли дівчатка руду білку. Насипала білка Ойці в кишеню великих золотавих горіхів. Йде назустріч бура ведмедиця.
Вітаю тебе, Ойко, з днем народження,
сказала ведмедиця.
Ось тобі в подарунок горщик із медом.
Ойка горщик із медом теж до кишені поклала. Повернулися Маша і Ойка додому. Бачить Ойка, а кишеня в неї порожня. Була дірочка маленька, а стала велика. Усі подарунки в дірочку випали.
Ой, пропали мої подарунки,
заплакала Ойка.
Ой, чому я дірочку не зашила, поки вона була маленька?
Поглянь, Ойко, каже Маша.
Он твоя цукерка з гарною картинкою на травичці лежить.
Тут прибігла зайчиха. В лапці дві солодкі морквини тримає.
Ти мої морквини загубила, Ойко, а я їх на галявині знайшла.
Прискакала по гілках білка.
Ось твої горішки, Ойко, я їх на доріжці знайшла.
Прийшла бура ведмедиця.
Ось горщик з медом, я його під ялинкою знайшла.
Ой, спасибі вам усім,
зраділа Ойка.
Ой, тепер я любитиму голку і нитки. Маленька дірочка, а біда може бути велика.
Зайшли всі до будинку і сіли чай пити. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.